Є новина, друзі. Масове завезення індусів та бангладешців почалося. Дослухайте до кінця. З'явилось відео в телеграм-каналі. Я його закинув собі в телеграм-канал, в шапці профіля, телеграм-канал «Є новини». Йдіть, дивіться. Там чоловік розповідає, що він заключив договір і на будівництво якби будуть завезені індуси і бангладешці, і вони там будуть працювати. Я так розумію, що це в Києві. І він пропонує всім, кому є потреба в працівниках, що можна заключити договір, і їм якби привезуть працівників. І знаєте, отут, ну, дуже таке важливе питання, тому що ми, ну, наша держава нічого не робить для того, щоб громадяни поверталися, не відкриває кордони, тому що тільки це може наситити ринок праці. Чому? Тому що людина буде бачити, що вона може виїхати, заїхати і елементарно, ну, жити своє життя, і так люди будуть повертатись. Ніхто не повернеться в Україну, якщо кордони будуть закриті. Це ж реально. А в цей момент вже в Америці, якщо подивитись по Тіктоку відео, та наші вже ховаються так само, як в Україні ховаються чоловіки від ТЦК, то там і чоловіки, і жінки ховаються від імміграційної поліції, тому що вже пишуть, що спливли документи десь приблизно в 200 тисяч українців. І що зробив уряд чи влада, щоб повернути їх? Нічого. Ми будемо йти іншим шляхом, та завозити індусів та бангладешців. А для наших українців, яких вже виганяють США, і це, я впевнений, цей тренд продовжиться і зі всіх європейських країн, тому що ж європейці не захочуть воювати за Україну. Вони краще видворять українців. Це ж зрозумілі речі. Так от, нічого влада не збирається робити. Ну, але це призведе до шалених проблем, однозначно. Тому можновладці треба думати, як то кажуть, думайте, як казав один політик. Та? Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.